Доброго дня! Вже 20 числа грудня. Роботи не так багато і ходжу по садочку, розглядаю. Хочу навесні бути готова до нових випробувань з деревами. Буду знову підрізати. Наприклад, у мене є вишня, я її поза тому році почала знижувати. Вона була дуже висока. І зараз, от, наприклад, я, правда, пообрізала багато чого тут раніше. Не знала, що ця вишня, як виявилось, вона на кінцях тільки у неї будуть вишеньки. Тому, а пояснювали, як гілка йде, і кожен раз новий приріст року потрібно укорочувати, щоб залишалося 30 см. І отак от вони йшли, ці плеті довгі, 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 толку ніякого не було. Потім я читала ще, що потрібно їх по-іншому укорочувати. І я отак робила, і не було зовсім врожаю. Там 5-10 вишенок можна було зібрати. Одну вишню чоловік настояв, там була вишня, зрізати. Він говорить, вона нічого не приносить, і ми її зрізали. А цю, я говорю, нехай буде, поки що я буду проводити на неї експерименти. І 2 роки тому вона була дуже висока, отака. Я зрізала там, і в цьому році навесні я зрізала отут, тут, тут, і отам я обрізала, правда, отак от, знаєте, некрасиво обрізала, думаю, подивлюсь, як буде. І оці всі довгі плеті, отут у мене висіли вони отак все внизу, і отак аж сюди заходили, на 3 метри вже. І на самому кончику одна вишенька була. Чи дві, це максимум, і дуже рідко-рідко. Тому я вирішила зробити так. І ще я раніше таких інформацій не було, а зараз скрізь в інтернеті показують, що можна різати навіть там кісточкові, коли по зеленому листу, чи коли воно вже відквітне, навіть коли плоди є. Просто коли плоди вже з'являються, нам шкода їх, і ми не ріжемо. І от такі нові, якби, я не знаю, для мене це новшество, раніше так ніхто ніколи не робив, тільки різали там наприкінці лютого, максимум там початок березня, якщо погода дозволяла. Ось, а так ніхто не робив. І я оце подивилася. І в тому році я не різала по листу, я такого не побачила, тільки зараз, а просто укорочувала їх. І вирішила зробити, не знаю, правильно чи неправильно, щоб більше було дрібних гілочок.
В тому році так побоялась радикально, знаєте, сильно, а в цьому році хочу, щоб більше на гілці були дрібних гілочок, щоб начебто там закладається врожаї. Оця гілка теж у мене була, оця гілка. Тут була. Господи, злякалася. Ось, і оці плеті теж до самого низу вісили, це я їх вже, бачите, коротила, вертикальні обрізала. І тут коротила, тому що воно ще довше. Не знаю, отут от теж обрізала, да? І хтось раніше, от тут я обрізала, і тут такий пучочок пішов. І хтось говорив, що потрібно все це пообрізати і залишити дві гілочки, щоб вони йшли, йшли, йшли. Я не знаю, може і так, але оці всі пучки, крім оцієї, може, тоненької, я буду залишати і буду дивитися. Може, знову щось неправильно нароблю. Але в цьому році, коли буде там дозволяти, спочатку обріжу, оця гілка йде, ось, обріжу ось тут, залишу оцю гілку, потім там розріжу і хочу спробувати оце все зрізати. Подивлюсь, що до чого, і залишу ота от гілочка. Спробую, тому що сказали, що потрібно залишати гілочки не такі тоненькі, ось, то вони загинуть, а хоча б як фломастер товщина, щоб була, от як там. Ця гілка краще, може я її під цю обріжу. Подивлюсь, а потім буду формувати. Може, знову щось неправильно говорю, ну, ви поправляєте, може хтось що знає.